Всім добрий день! Вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні вже сімнадцяте квітня і я планую висівати на розсаду кавуни і дині. Вперше кавуни і дині із розсади, через розсаду я вирощувала минулого року. Дині вийшли досить непогані, були невеликі, десь приблизно кілограм, кілограм двісті, але були дуже смачні. Дуже смачні, ароматні, нічим не гірші, може й краще від тих, що продаються в магазинах чи на ринку. А з кавунами так не вийшло. Кавунчики були дуже маленькі, як кулачок, ну, з кавунами нічого не вийшло. Скажу, що умови для вирощування динь і кавунів на моєму городі не найкращі. Це Тернопільщина, західна її частина, ближче до Львівщини. У нас часто бувають затяжні дощі, холодні ночі. Наприклад, минулого літа була нічна температура десять градусів, приблизно півліта. Це умови не найкращі для динь і кавунів, але ж, звичайно, хочеться попробувати їх виростити. Так, тут на фоні мої, моя розсада томатиків. І цього року я планую робити щеплення кавунів на лагенарії. Це насіння я придбала ще минулого року. Ось тут розкрила пакетик, хотіла подивитися, скільки ж там насінин в пакетику. Там всього вісім насінинок. Зараз, може, отаке цікаве насіння лагенарії. А диньки планую щепити на кобальт. Це також насіння я придбала минулого року. Так воно в мене пролежало, не встигла я минулого року нащепити, висаджувала звичайну розсаду. І це є підщепа для огірка, дині, кавуна. Тут написана техніка щеплення, терміни посіву. Спочатку треба посіяти гібрид кавуна дині, а потім на шість-вісім днів пізніше посіяти підщепу. Сьогодні буду сіяти диньки кавуни, кобальт посію десь через п'ять-шість днів, лагенарію трішки швидше, бо читала багато, дивилася відео, багато хто розказує, що лагенарія дуже погано сходить. Знайшла в нас тільки ось таку лагенарію змієвидну, не знаю, наскільки вона підходить. Попробую. Іншої лагенарії минулого року не знайшла, а цього року вже і не шукала, бо буду <clears throat> висівати те, що є. І ще для щеплення купила ось такі прищепочки. У мене їх тут зовсім небагато, двадцять штук, але для початку мені вистачить. Ось такі диньки Кар'єра і Дакаро, це гібриди висівала минулого року. Залишилося тут по дві насінинки в пакетиках. Посію ці, це насіннячко. Купила ще ось таку диню гібрид Анамакс від професійного насіння, Раймонд і Амал, ось такої, такого виробника. Не знаю, як зійдуть дині, капуста рання в мене не зійшла цієї фірми, а баклажани і базилік зійшли чудово. Ну, побачу, як буде з диньками.
І ще з минулого року залишилася ось така диня Оксана, також гібрид. Ну, я, я Оксана, то вирішила і цю диньку посіяти. Ну, що ж буде вже лежати це насіння. Так, по кавунах. Кавуни Топган і Фарао, це гібриди. І це розфасовано з великих профпакетів. Придбала ось таке. Чарльстон Грей, це від професійного насіння. Розірвала цей пакетик, щоб подивитися, порахувати, скільки насінин в пакетику, бо тут не писало по штуках, а писало по грамах. Не пам'ятаю, здається, сім чи вісім штучок є в цьому пакетику. Такий кавун Ерлі Джитана, це гібрид, тут вісім насінинок. І також минулого року залишився в мене ще кавун Яносик, жовтоплідний, невеличкі такі кавунчики, то посію ще і його. Щеплення на, на кобальт чи лагенарію кавунів і динь проводять, коли вирощуються кавуни дині в несприятливих умовах. Це можуть бути несприятливі погодні умови, дощі, мало сонячних днів, для того, щоб запобігти хворобам. В випадку щеплення ми переводимо ці наші диньки і кавуни на корінь оцих підщеп. І наші дині і кавуни будуть мати властивості оцих рослин, стійкі до несприятливих погодних умов, стійкі до різних хвороб, до кореневих гнилей і так далі. Тобто ми отримуємо кущі кавунів динь потужні, сильні, які плодоносять, дають великі плоди. Ну, принаймні, так кажуть всі, хто робив таке щеплення, хто вирощує щеплені кавуни і дині.
Розклала ми з донькою насіннячко кавунів і динь по окремих стаканчиках. В основному по одній насінині, в деяких по дві насінини. Насіння якого було багато і сумнівалася в його якості. Обов'язково стаканчики підписуємо. Наприклад, кавун Early Gitana еф один і дата посіву сімнадцятого квітня. Проливаю зверху насіннячко водою, так не дуже рясно. Прикрию невеликим шаром ґрунту, приблизно один сантиметр, і поставлю цей ящик на теплий килимок електричний, тому що зараз на вулиці не дуже тепло, в квартирі опалення в нас вже виключене, а кавуни сходять при температурі двадцять вісім приблизно градусів, кавуни і диньки. Вони зійдуть і при нижчій температурі, але сходити будуть довше.
Сьогодні двадцятого квітня. Не пройшло ще повних три доби, тільки ввечері буде три доби після посіву день кавунів. І <clears throat> сходять диньки. Так, диня Дакару.
Це також Дакару. Ось маленька петелька вже появилася. Тут диня Оксана. Я їх тут, здається, дві посіяла чи одну, ніби дві сходить. Так, дві сходить. І диня Анамакс. Ось така вже велика петелька. Треба, мабуть, вже забирати під підсвітку. Стоїть в мене цей ящик на теплому килимку. Ось така тут температура, більше тридцяти градусів на самому килимку, але так як тут ящик, то стаканчики, вони такі приємне тепло, вони не є перегріті, просто приємне тепло. І ось так за два з половиною дні почали сходити деньки.